Вітаю! Ви на каналі Любов і Хризантема. Вам хтось порадив зберігати хризантему у погрібі, і тепер ви побачили, що вона наростила великі довгі пагони і не знаєте, що з тим робити. В попередньому відео я досконало розкривала цю тему. Запрошую, подивіться. А тепер хочу стисло переповісти декілька тез. Отже, у вас є хризантема, яка проросла, і ви не знаєте, що з нею робити. У тому місці, де вона зберігається, сильно тепло і волого. І тому її погнало так в ріст. А оскільки немає світла, вона витягнута, нещасна, пагони такі, як у білі, як у картоплі. І що з цим робити? Її потрібно терміново з того місця забрати. Варіант перший. Ви можете поставити на східці погріба. Вона там потрошки буде оговтуватися, зеленіти, набиратися глибини і кольору, але це лише при умові, що не буде морозів і що ви будете кожен ранок відкривати двері, щоб до неї попадало світло. Звичайно, якщо будуть морози, вона там стояти не зможе. Варіант другий. Можна занести в тепличку, у кого є, неопалювальну, але теж треба слідкувати за температурою. Хоча у нас аномально тепла зима, і ми взагалі не знаємо, яка буде далі погода. Але якщо буде великий мінус, вона там бути не зможе. Якщо буде маленький, ви можете накрити агроволокном в один слой, в два, або зверху ще плівку, або ще якимось там покривалом старим, і вона може перебути невеличкі морози або приморозки. Ну, звичайно, на день треба відкривати покривало, там, щоб тільки невеликий період часу може бути закрито. От. І так вона може добути у вас до весни. Є інший варіант. Ви можете занести в якусь неопалювальну кухню або веранду, але температура теж там повинна бути плюсова і повинно бути світло. Якщо ж вже нічого немає з цих вище сказаних варіантів, можете її занести і просто поставити на вікно. Чи потрібно зрізати ці білі великі парости? Дівчата кажуть, що вони зрізають і нічого страшного, і вона росте, і гарна, і пишна, і велика. Так, частково так. Кожна хризантема реагує на це по-іншому. Хтось є дуже щедрий на порость, а хтось є дуже жадний. І якщо ви візьмете, попадете на ту хризантему, що у неї майже всі уже пазухи видали свої гілочки, то ризикуєте, що другий раз вона їх не видасть. Тепер як обрізати, якщо ви все-таки наважились ту білу порость обрізати, як обрізати? Під ноль, виходить, ми ризикуємо. Якщо вже у вас немає виходу, вони дуже великі, страшні, негарні, ті пагони, то можете її обрізати і лишити від землі хоча б там сантиметрів 5-7, щоби тут були, трошечки підсуну, щоби тут залишалося кусочок гілочки і щоб з неї могли потім вийти росточки. Оскільки, я вже повторююся, ми не знаємо, чи вони полізуть з землі, але оскільки отут буде гілочка, вони можуть вилізти. Ну, 5-7. Дивіться, де вже заложені листочки, вони такі будуть нещасні, нещасні, але вони будуть. З тих пасок має полізти додаткові гілочки. Але я би і так не радила робити. Як на мене, я би краще занесла цю хризантему в приміщення. Спочатку потримала десь на підлозі у світлому приміщенні, ну, звичайно, при додатковій температурі. Побризкали би епіном і через декілька днів поставили на підвіконник. На підвіконнику обов'язково притінили би газеткою, хоча б на тиждень-півтора, тому що якщо вигляне сонечко, а воно іноді до нас уже завітає, і якщо попаде на оцю хризантемку, яка ще не бачила білого світу, вона її може опалити. Півтора тижня вона вже укрепне, стане сильна, поляти її можна епіном і помаленьку доглядати, поки з неї не виростуть ось такі красиві корчики. Ці красиві корчики ви можете начеренкувати. Якщо ж вам не потрібно, хай вона росте до тих пір, скільки може рости. І от коли навіть якщо вона переросте і стане ось така висока, ну геть висока і негарна, і вже буде падати, ви просто можете зробити ту процедуру, що ми балакали про ті білі черенки. Ви можете на відстані 5-7 сантиметрів отут знову обрізати. Коли на меті не маєте черенкувати, вершечки можете просто викинути, а звідси вам наросте знов ціла гарна шапка. Уявляєте, який це літом буде корч, якщо він з цієї пори наростить стільки гілок, а потім він їх ще стільки і ще стільки. У вас буде дуже-дуже великий шар. Ви не пожалієте, що ви забрали її у приміщення. Ну, а так, коротенько, що я хотіла розказати про хризантему. Хочу нагадати, що якщо ви потребуєте знати більше інформації, запрошую подивитися попереднє відео «СОС хризантема в погребі». Можливо, воно стане для вас більше інформативним. Дякую, хай вас Бог всіх береже. Підписуйтеся, мені дуже буде приємно, що мій канал буде розвиватися.